З дідулею повечеряли, чайком запили. Ще трошки подерчим, подивимося телевізор, та й будемо вкладатися. Світла немає. Я й не дивилась у скільки, чи в дев'ять, в дев'ять, мабуть, включать. Скільки зараз? Да ще, ще далеко до дев'яти. Та й таке. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Пішла в поліклініку, лікар виписав рецепт. Відпочинок, коньяк і секс. Зразу видно, що лікар від Бога. Ну. <laughs> Оце рецепт і я понімаю. Мені оце, мабуть, б коньячку б не мішало б гухнуть. Хух, а це бачите, що робиться? Горюся. Це може мене хто там і лає. Ну, дівчата, я ж не підділую нічого в світі. Кому попало, тому попало. Все. Я, ну я хочу, щоб ви всі по очереді повигравали. <laughs> Всі, всі, я вас всіх люблю, чесно. Полізла далі на вершини. <laughs> Буду долати последні вершини. Хоч би мені сьогодні, це так сама собі планую, доклеїть і двері покрасить. А завтра зранку, щоб покрасить пол і уїхати на Борисполь. І до вечора воно трошки вивоняється. І будемо з дідом спати на теплому полу у веранді. А що робити? От такі діла. Так уже хочеться скоріше в хаті поприбирати, якби ви тільки знали. А лажу, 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 лажу. Вже мені самій себе жалко, чесне слово. Другий раз аж плакать хочеться. Вже мені так надоїло, воно вже ригать. Не то, що плакать, а ще й ригать. Отаке противне зараза. Ну нічого, я видержу, я все видержу. <laughs> Иначе діла не видать, понімаєте. Я все должна видержати. <laughs> Все, пішла работать, потому що щось.
Все, долазила. <laughs> Сейчас лізу мить потолок, красить багет і двері. Це, так думаю, сьогодні, мечтаю, ну не знаю, чи справлюся. Ой, саме головне, це вирізки оці закінчилися. Це ужас один і все.
Так гарно на дворі, треба трошки походити, бо це... <laughs> Ой, свіжим воздухом подишати. Нема ніде нікого, вже всі по хатах сидять, ніхто ніде не ходить.
То літом всі на вулиці щось роблять, а зараз по хатах. Хто під телевізором, хто де. Хто над мисками стоїть. <laughs> Я зараз піду супчику легенького зварю, чечевичного. Їсти ж нема нічого. Вже іменинну їжу <laughs> подоїдали. А, дівчата, щас я вам, коротше, <laughs> щас розкажу. Пражський торт будемо пекти по-новому. Отож, пам'ятаєте, я вам казала, що пише нема пам'яті, да нема пам'яті. Коротше, я таке понажимала, що осталось по, по пів цього, поняли? Оце я не знаю, що воно случилось. Що в галерею те, що записала оце відео, посилаю в Інстаграм, і воно то по частях знову в галерею назад присилає таке саме. І я поудаляла те, що не треба, поняли? Поэтому спечем по новій, і я виставлю так, як треба. О- оце таке наробила. <laughs> Та це не біда, це таке. Ой, і мені одна дівчинка й писала, як його відключити. У мене такого немає, я його не відключу. Це ось хай вже поїду до зятя, так він мені заділає. Включався на світі. <laughs> Шутка. Нема ще п'ять годин вечора, а на дворі вже темно. О, дожилися. Я таке, звісно, й не люблю, ну, а що зробиш? Суп вариться, варю суп чечевичний, без картоплі, без нічого. Одна крупа бахнула туди аджіки, цієї помі... з помідорів. Укропчику, лавровий лист і приправи. І усьо. Час трошки домліє і будемо вечеряти. Настав час приділити увагу собі. Що я сьогодні, коротше, потолок помила і багет покрасила, і все. А дедушка двері попротирав, приготовив під покраску. Ну, вже все, не подужаємо. Дубль два. Ой, забула пов'язку надіть. Зараз накладу маску і щось вам розкажу. <clears throat> Ви мені це є. Совітували на мій стіл оцю не силіконова, а і м'яке, м'яке стекло, скатерть придбати. Зараз я вам про неї розкажу. Ви мені порекомендували на мій стіл придбати е, така, типа скатертина чи покриття. Воно не скатертина, просто лягає так рівненько. М'яке скло називається.
Ну, знайшла я в інстаграмі, написала, що мені таке треба, вона й мені й пише, яка, який у вас стіл. Я сфотографувала і відправила. Вона й каже, що на ваш стіл вона не ляже гарно. Це треба, щоб дерев'яна була поверхня, а глянцеві оце ці, воно, каже, буде п'ятнами. Вам треба під низом, вона прислала мені варіант, під низом так трошки наче рифльоне, а я кажу, чи я ж бачу, що вона трошки матова, вона не прозрачна, ця пленка. Ну, я й запитала, чи от рисунок як буде видно через неї. Вона каже, трошки буде він матовий, цей рисунок. Ну, зато не буде оце ж оцих плям таких по столу. Оце вам понятно, так що, ну, якось її можна ту пленку, звісно, положити, пирскати водою, щось її там виганять. Хто його буде що ганять, понімаєте? Так ми з дідушкою вирішили, ну, хай буде й матова. Випишемо. Зараз я ось процедуру зроблю. І зроблю їй предоплату там сто п'ятдесят гривнів. От, і зроблять нам по наших розмірах таку пленочку. О, все, красотень. Процедура зроблена. На дворі, дівчата, страшний вітер піднімається. І дід подивився в телефон прогноз погоди, так вісімдесят три відсотки доща показує з шести годин вечора до восьми по Березані. Зараз розказую вам анекдот і піду якийсь серіал пошукаю. Та там ви мені багато насовітували, ну дуже багато я відкриваю, я його бачила. Оце ж і цей вчорашній, він вже старий, ну колись я його теж бачила. Але призабула, ну додивилася, жребій судьби додивилася. Зараз піду ще якийсь шукати, ну зразу анекдот. Кастрирований кіт пішов з дому і десь, короче, загуляв на два дня. І прийшов додому в компанії двох молодих кошечок. От вам зробіть вивод. Мужчину красять не яйця, а харизма. <laughs> Я не можу. Якби вони десь на ушах висіли, <laughs> може, і прикрашували. Хто їх бачить?
Ми живемо в маленькому місті, але за житло платимо немало, дуже дороге житло. Оце кума живе в Томишлі, ну, Новий Томишль називається. Лариса, там нема жодного світофора. Там менше, ніж Тростянець. Можливо, якісь десь окраїни є, а отут центра, ну вони, все воно якось вкупки. Зовсім маленьке місто, нема жодного світофора. Школа дев'ять класів, більш немає. Ну, якби для дітей це не є комфортно. Треба в такому місті жити, щоб були і гуртки, і школи, і, ну, що ж, тому треба дещо шукати, бо дуже мале місто. Воно комфортне, воно красиве, воно чисте, воно таке просто як європейське містечко, прямо таке, скільки платять. Ти знаєш, не знаю, Ларіс, ніколи не питала, чесно. Ніколи не запитувала. Ну, вони жили трошки в меншій, а тепер на будинок повністю одного хазяїна, поняла? Один хазяїн. Я не питала, скільки. Жили трошки в меншій, перейшли трошки в більшу. Місто саме дуже гарне, мені дуже сподобалось. Тихе, спокійне, таке просто, ну, ну, ну а якщо ж молодіжі, то треба десь щось таке пожвавіше. Ми ходимо на футбол, в них теж той... Путаю в них же Нікіта і Матвій. Я путаю. Матвій ходить теж на футбол. Таке то є, ну вибор не такий же, як у великому місті, понімаєш? Таке все є в них. І садочки є, мала ж в садочок ходить, а трошки, звісно, розгону менше. Ну, якщо у вас є робота і комфортне і житло, то, звісно, а що? Може ж у вас там якісь знайомі, що ви туди прямо поїхали? Десь, щоб десь зачепитися. Бо ж по-різному. Бо деякі хлопці, це що виїхали двадцять три, двадцять два, двадцять, до двадцяти трьох років, деякі в лагерях, я точно знаю, а деякі поїхали, це ж моїй племінниці син, він уже працює, зразу поїхав і працює, бо там хлопці були знайомі. А деякі в лагері сидять. О, Гданськ недалеко від нас. Отож там Янка Бугаю, Гданські вони, по-моєму, в самому городі цьому. І дачу вони вже там купили. Ну вони до війни ще там, і вони купили квартиру до війни. От, вона сама з Тростянця. То знаєш, як їхати на Охтирку, купили в них Власенки хату. У мами її купили хату. Батько найвідчим був на, в інвалідному візку і построїв хату, будучи в інвалідному візку. І купили оці, ну, Міщенка, поняла ти? Міщенків, Ларіски Міщенчихи, дочка Катя.
Я не знаю, де її чоловік робить, десь чи електротовари магазин, щось таке, коротше. Вони купили хату. То Янка, а це та Янка, вона живе, вони давно поїхали, купили квартиру, але в них своя квартира вже давно, але їм громадянство так Польща й не дала. А тепер, каже, купили ще участочок. А, у вас дощ, а тепер ще купили участочок, м, і вона теж показала теж дощі, участочок купили дачки якоїсь, ну вони в Гданську в самому, по-моєму, в самому Гданську. Ходить дівчинка в школу, ой, в садочок вони здали її. М, Так що, а чоловік сумський у неї, а вона сама з Тростянецька, Яна. Яна Бугай, її дівіча фамілія. Вона, мабуть, так на Бугай кругом і підписана, хоч е, заміж вийшла вона. Так що хоч і купили квартиру, а граждан, громадянства їм не дали. Мабуть, так багатьом кому. А моя подружка в Варшаві, ну в неї жили вони в Сумах, ну в неї ця невістка полячка. І вони до війни теж повернулися у Польщу, то в нас таке вже почалось, непонятно, що газ дорогий, все дороге. І вони вернулися в Польщу і живуть у Варшаві. І Ларіска ж Мартинченчиха в Варшаві. Та я думаю, ти знаєш. Давно вже я їй не дзвонила. Кума твоя Свята теж на права, бачу, здала, вже на машині їздить. Ну, бач, як життя повертає. Життя повертає по-різному, кому в який бік. Тому то туди ближче ж, мабуть, і до моря. До цього, да? Яке там у вас море? Та те, що в Калінінграді, <laughs> мабуть, ж, да? Бо я бачила, ти викладала якось. Ні, в нас якось кажуть, Лондон дождливе місто чи Англія. Ні, дощів, слава Богу, це літо взагалі було. Ждали цих дощів, поливали, бо тут вже в основному забори зелені. Не строять їх ні з нічого, а зелені. У нас оця сторона вся зелена. От, то поливали, жара така була несусвітна. І зараз цей тиждень, весь тиждень стоїть дощ, ну його чогось немає. Я вже і хочу, щоб він пішов, якщо чесно, бо так не хочеться мені от пилісосить ту траву. Думаю, хай вже йде дощ, а його нема й нема. Тому таке щось. Суп уже зварився. Хай ще картопелька, та ще й морква сируватенька, хай ще. На медленний поставила, хай булькає. От тоді сухарики бистро раз і все.
Моя подруга, чи хто? Чи за Лариску ти питаєш, Мартинчинчику? Лариска ж до війни, коли почалась повномасштабна, вони поїхали в Німеччину. Думали, там краще, їм там не понравилось, і вони знову вернулися у Варшаву. Поняла? А це я була в куми в Варі, то казала її Яна, Сашина жінка, що їхала, вона їздила в Україну до мами сама. І каже, їхала сюди на Польщу, поверталась додому у Познань, то ні, поїзд, автобус, по-моєму, через Томашів їздить, чи в Познань приїжджає, в Познань, мать, приїжджає, да. То їхала Іра з дітками до Лариси в Варшаву в гості. Анжела та не їздить, а Іра їздить. О, то вони, ото вона, вона мені казала, що каже, коли почалась повномасштабна, і то ж почали кругом приймати. І вони поїхали <laughs> у, у Німеччину, воно ж там поруч усе. Що ж там від Варшави до тієї Німеччини. І вони поїхали, але їм там не сподобалось. І вони приїхали назад у Польщу. Ой, ну це ж у Варшаву. І хто ще в Варшаві, ти, може, знаєш, не знаєш. Ну, вони не в самій, по-моєму, Варшаві. Десь там сорок хвилин від Варшави, це Серега Крючко. Це Серега Крючко, це Таньки Шилихи чоловік. Якщо ти знаєш, це там баба Надя жила на нашому кутку, там, де я жила, поняла? То теж в Варшаві. А хто ще? Це ж моя подруга в Варшаві. І, по-моєму, син Людки Дубовички в Варшаві. Та, що колись у нас медичкою працювала, може, пам'ятаєш? Медичкою. Багато хто в Варшаві. Ну, е, як е, велике місто, більше зат-, вели-, більші затрати, більші зарплати, але більші зар-, і затрати. Правильно? Дорожче житло, тому що, ну, столиця, правильно? Правильно. Але ж харчі ті самі, ну, ви ж не тратите більше, більше не їсте у великому місті, чим, ну. А супермаркети ціни однакові, однакові, так же, як і в Києві, наприклад. Житло то дорожче, але й зарплати більші, можливо, десь. Я не знаю, як зараз. А їда ж та сама. Ну, в Києві що там, супермаркет Сільпо такий, що дорогий, а АТБ, воно ж кругом АТБ. Навпаки, у великому місті щось підеш по акції візьмеш. А, у що, а де в нас в Тростянці ті акції? Я не, не думаю, що в Тростянці є в АТБ акції. Може, правда, може я чогось не... Ой, блін. Чим я перевертаю? Цим мені незручно і перевертаю, мучуся, перевертаю. Тому, казала бабушка моя, кругом гарно, де нас немає, а що робити, як так життя склалось? Нічого вже не зробиш.
Суп доварюю, котлетки суперські. Ще можна одну положити. Ту, що зліпила. Доброго дня. Будемо шукати квартиру. Робота Сашина там. Звісно. А де ти кажеш, будете шукати квартиру? У нас будинок двоповерховий, взагалі незручно. Поняла. Поняла. Звісно, шукайте, щоб зручно. І я не знаю, як, як у Лондоні, то краще шукати квартиру в таку пору року або навесні. Осінню важко, тому що ну, починаються навчання, починають люди з'їжджатися, і з квартирою тяжкувато. Тому найдете, Ларисочка, найдете. Головне, що діти сплять спокійно, ти ж розумієш, правильно? Що саме головне? Діти сплять спокійно, ходять до школи, навчаються, і ну, ти спокійна за них, що ти не трясешся, що цієї ночі буде. Це, це саме головне для мами. Це все для діток. А що то за навчання? Навчання практично немає в школах. Хіба що навчання, як більше його немає, ніж воно є. Більше школи не працюють, аніж працюють. Тому все, все ви правильно зробили, Лариса. Два поверхи незручно. Звісно, незручно. Ти ж привикла один поверх. І мені незручно. Ну я ж кажу, я там не прибираю. Я, у нас ходить людина, прибирає, мені вікна там миє. Я б тепер уже в житті. Мені, знаєш, що мені зараз хочеться на старості? Маленьку квартирку, комфортну маленьку квартирку. Спальня, кухонька і все. От так мені хочеться. От так я це бачу. А то ж тоді мені хотілося двохповерхового. На що? Я пам'ятаю, поїхали у Львов, отож на, на поч... ну, коли почалась повномасштабна, до Сергієвої знайомої, а в них три поверха, та хай Бог милує. Заступи і криє. А тут же в основному будинки двохповерхові, Лариса, це в, Брит... ну, в Лондоні я дивлюся, і не тільки в Лондоні, ми ж і в Оксфорд їздили, в основному двохповерхові, одноповерхових будинків практично немає, я мало бачила. Може десь так, в основному двохповерхові. Або й більші. Ну, отак тут люди живуть. Їм це комфортно. А нам комфортно, аби отак, маленьке, щоб прибирати було нічого. Кину шматочок масла.
Так, от, як отак почнеш і не положиш у той, то так і лежатиме. Масляничку, коли положиш, з'їси, а так хтось одрізав колись і забув про нього. Так, хай жаряться потихеньку. Колись на якомусь, чи то весіллі готували, чи то на поминках, не помню. Жарила одна котлета, жіночка, і воду, куди вмокає руки, кидала соду. Ну, я таке бачила вперше. Я кажу, на що? Вона, а вона каже, будуть пухкіші. Ну, я таке кажу, в нас так готовлять, з якого там вона села, я вже не пам'ятаю. Ну, каже, в нас так готовлять. То, ну, я вперше таке бачу. Так що, можливо, і у вас так десь соду кидають. Я ніколи скільки... А то були на, точно на поминках кума мого. Да, кум у мене помер в Тростянці. І була жінка, вона в лікарні робила. І вона ото той. У воду додавала соду. Каже, тоді пухкіші пиріжечки, чи, е, е, ці, господі, котлети. А я думаю, ну теж ж прожила, і ходили, і готували, ну такого не бачила. Вона оцю, ну, соду оцю харчову кидала. Поняли? Так. Пироги, дівчата, дивіться, чого не печу. По-перше, я не ходила, не купила борошна. Ну, це не причина. Я б сходила, я сьогодні ходила в магазин, я би, ну, яка різниця, купила би. Я хочу напекти пирогів і щоб на наступний день діти забрали на роботу, бо ніхто їх вдома не їстиме. Я буду жерти, що мені не потрібно. Тому я ви... А завтра вихідний, вони їх на роботу не заберуть. А на післязавтра вже який той пиріжок буде. Тому пиріжки я буду робити серед тижня. Я вже так вирішила. В понеділок зроблю капусточку, може, куплю, піду борошна, бо в мене немає. Спеціально не купляю, щоб, ну, не, не пекти, щоб не готувати, бо я ж кажу, я людина булочна, булки я люблю, пироги я люблю. Тому і не печу для, ну, а завтра вихідний, які вони вже будуть у понеділок на роботу дітям. А так я хочу напекти, один попробувати, всі спакувати, і нехай діти забирають на роботу своєму колективу. Там є любителі пирогів з капустою. А я думаю, зроблю на півлітри, бачите, кажу про пироги, слюною давлю. Зроблю на півлітри, трошки з вишнями, трошки з капустою, а може тільки з капустою. Бо там, я знаю, дівчатка люблять з капустою пиріжки. То отаким методом, а по-іншому, а що я роблю взагалі? Не наліпила, а вже той, можна зразу ліпити. Ну, я люблю наліпити на доску, а тоді смажити. Ну, вже як є, все. Тепер треба водички кудись набрати мені. Куди набрати? У мисочку.
Так що за пироги пояснила, чому не сьогодні пироги. Тому що буду їсти, а їсти мені пироги не можна. <laughs> Тому що я набираю швидко вагу. Я торт з'їла, було сімдесят п'ять, сьогодні стало сімдесят вісім двісті, пожалуйста. Вроді і нервове, і на собачка хворіє, і переживаю, і не їм багато. А воно організм, як не їси, ще хуже, він же ж стресує. Правильно? Правильно. Не нагрілося ще. Я такі котлетки роблю. Лариса, ти круглі робиш? А я ні, я такі весь час роблю. Хай гріється. Та я можу, в принципі, поки наліпити, ну, тоді доску знову мить не хочу, коротше. Так що таким, дівчатка, чином пироги відставить. У мене сьогодні один жир. Треба щось їсти, бо я точно, оце ж воно організм, коли не їси, він же стресує, їв, їв, тоді не їв. І зразу тут тобі вісімдесят, ой, сімдесят вісім. А воно нужно, не нужно. А я ні. Олів'є вже ти олів'є, боже, та ти там готуєшся. Ну, правда, всім, ой, сорі, сім'я сяде, їсти всім треба. А сім'я не маленька. Вас п'ятеро та їх двоє, тут тобі вже і, весь, і, і гулянка. Лариса, скільки квиток коштує на автобус до вас? Немає ніякої посилки. Тоді дзвонять, повинна посилка прийти з Амазона. Амазона. Ну, я ж думаю, дома була відсутня, вони можуть поставити під двері і просто лишити і піти. Почти три тисячі, до куми ближче, тисяча вісімсот. Ну ви ж туди далі живете, правильно? Скільки від Варшави до вас їхати? Кумі від Варшави п'ять годин ще вона їде, уявляєш? А ви, мабуть, туди ще далі. У мене ж там Яна буває живе, дівчинка в нас манікюрницею робила, десь в Гданську вона живе, по-моєму. Якщо я далеко, от, далеко. Тому їм і нема смисла їхати до Хелма, від Хелма добиратися непонятно як. Да, якби були аеропорти, працювали, щоб на літаку, то да, було б легше, швидше, а так, звісно. Ну нічого. Раді онуків можна і по... потерпіть, правда ж, правда? За тиждень від... Все, дівчатка, котлетки смажуться, ручки Лена помиє, витре, і що я? І суп у мене дуже кипить. Так. Де ж тут їх багато? Хіба їх це багато? <laughs> Я багато як ложу, так вам всього самого-самого найкращого. Обняла, бережіть себе. Лариса, папі обов'язково привіт, всього самого вам самого.